Вітаю бухгалтерів медичних закладів. Поговоримо про перетворення комунальних некомерційних підприємств. З вами Олена Озерова. Закон номер сорок один дев'яносто шість набув чинності двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Він скасовує Господарський кодекс України, який дотепер регулював діяльність медичних К Н П. Перехідний період триватиме три роки з двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року по двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять восьмого року. Протягом цього часу К Н П мають перейменуватися в К Н Т. Зверніть увагу, закон номер сорок один дев'яносто шість, на відміну від статті сто вісім Господарського кодексу, не вважає зміну найменування перетворенням. І це значний бонус для К Н П. Також не кваптеся наразі вчиняти якісь дії. Дочекайтеся рішення засновника органу місцевого самоврядування. Який буде алгоритм? Найперше, отримайте рішення засновника про перейменування на К Н Т. Відтак внесіть зміни до статуту закладу та пройдіть процедуру держреєстрації зміни найменування юридичної особи без її перетворення. Вам не доведеться подавати заяву та сплачувати адміністративний збір, щоб унести зміни до єдиного держреєстру. Ба більше, у разі зміни найменування не потрібно проводити інвентаризацію, залучати експерта-оцінювача та складати приймально-передавальний акт. Наступний крок – отримати рішення засновника про припинення права оперативного управління та передачу комунального майна К Н Т на праві узуфрукта. К Н Т продовжуватиме користуватися земельними ділянками, адже орган місцевого самоврядування встановлює узуфрукт на будь-які види рухомого або нерухомого майна строком на п'ять років або безстроково. Виняток – земельні ділянки, які перебувають у власності територіальної громади. Насамкінець зареєструйте майнові права на нерухоме майно за К Н Т. Що чекає на медзаклади К Н Т? Відповідь у оновленій редакції статті сімнадцять Закону про місцеве самоврядування, що запрацює із двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого. Комунальні некомерційні товариства працюватимуть за статутом, збережуть статус неприбуткової організації, набудуть статусу непідприємницького товариства із єдиним засновником територіальною громадою. До уваги! Статус непідприємницького товариства дозволятиме скористатися послабленнями в бухобліку, які дарує Ен Пе Ес Бе О двадцять п'ять спрощена фінансова звітність. Збережуть обов'язок складати фінансовий план, погоджувати його із засновником та посадовими особами, нестимуть адміністративну відповідальність за порушення в частині планування та звітування, матимуть пряму заборону безоплатно передавати майно іншим фізичним і юридичним особам, розподіляти прибуток серед учасників.
Набудуть обов'язку відчужувати основні засоби, а також укладати договори за попередньої згоди засновника, предметом яких є майно, роботи або послуги, вартість яких сукупно протягом календарного року перевищує десять відсотків вартості активів товариства за даними останньої річної фінансової звітності. Виняток – договори за державними регульованими цінами або тарифами. Ще більше інформації щодо організації діяльності комунальних медзакладів шукайте в продуктах цифрового видавництва «Експертус». «Експертус» – це завжди своєчасна та фахова допомога у вирішенні ваших робочих ситуацій. Побачимося!